Свої ці, свої програмні вимоги. Другої такої нагоди не буде. Готово. Я радий вітати всіх, хто сьогодні святкує старт виборчої кампанії в Вишгородському районі. І сьогодні в цьому місті зібралися кандидати в депутати обласної ради, кандидати на посаду міської голови. І мені було надзвичайно приємно бачити серед цих людей своїх побратимів, які стояли біля палаючих шин ще на Майдані Незалежності, на Грушевського, в Маріїнському парку. І це дає відчуття впевненості, оскільки в цій команді немає жодної людини, жодної людини, яку було б варто пожбурити в смітник. Сьогодні розпочинається виборча кампанія. І ми сьогодні йдемо до людей з проханням про підтримку. Ми йдемо, виступаючи від політичної сили, яку сьогодні представляє глава держави Петро Порошенко. Людина, яка змогла створити антипутінську коаліцію, об'єднавши найсильніші країни світу. Однак прагнення президента побудувати громадянське суспільство, функціонуючі інститути правової держави і міцну економіку. Да, давай. Це запис ролика, Іван. Ми записуємо відео для того, щоб потім робити е, монтаж.